Вітаю вас, друзі, 31 липня, понеділок сьогодні на календарі. І на моєму YouTube-каналі, як завжди, я ділюсь для вас аналітикою тих подій, які визначаю і вважаю за потрібне обговорити, які дійсно є важливими, на мій погляд. Розпочну зі співчуттів рідним та близьким загиблих і постраждалих внаслідок чергового жахливого воєнного злочину, акту геноциду російського, це удару по житловим будинкам в Кривому Розі, також напередодні в Сумах, ударам, які відбуваються по Харкову, Херсоні. На превеликий жаль, ми бачимо, що ворог не відмовляється від своєї тактики, а він і не відмовиться. Тобто я наперед хочу сказати, тому що дуже часто мене запитують, знаєте, представники ЗМІ, при всій повазі, але черговий жахливий злочин ми бачимо вже не вперше, на жаль. І є підстави вважати, що і не востаннє, допоки триває ця жахлива війна. Запитують, а що ж таке в тактиці Росії? А нічого. Нічого, шановні друзі, все те ж саме. Все те ж саме – це геноцид. Тобто Росія прагне геноциду українського народу, винищення. Вона прагне знищення будь-якого існування, неважливо, це військові чи це цивільні. Мета – це просто знищення. От, власне, це ми і спостерігаємо. І неважливо в даному випадку, вони потрапляють в об'єкт нежитловий чи житловий, для них це однаково винищення, плюс руйнування, плюс економічні збитки, плюс, скажімо, те, що вони хотіли тут зробити руїну, все зруйнувавши, це просто ось така війна геноцидного характеру. І щодня фактично український народ, який продовжує боротьбу з цим агресором, противиться і, скажімо, чинить супротив доволі потужний цій війні і, зрештою, доводить своє право на існування і доводить, вкотре демонструє природу ось цього жахливого російського діючого режиму. Що відбувається в нас на фронтах, як я і передбачав і говорив вам під час нашої попередньої зустрічі такої онлайн, що українські війська звільнять Старомайорське, це і відбулося, про це повідомив президент України. Далі є, скажімо, плацдарми і шляхи для просування на південь, але треба розуміти, що для цього треба додаткові сили і засоби. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до того, що зброя потрібна, і про це зараз ідуть розмови з нашими перемовини, з нашими партнерами, тому що без зброї дуже важко, треба компенсувати пошкоджену, втрачену техніку, сили, засоби, найголовніше – це люди. І, звичайно, що зброя на порядку денному. Друге, попереду ще досить непростий складний шлях. Це завітне бажання, населений пункт, це Старомлинівка. І тільки від Старомлинівки відкривається шлях для того, щоб з перспективою зруйнувати лінію оборони ворога і торувати подальшу собі дорогу на деокупацію Маріуполя та Бердянська, відкинути противника. Тобто ворог поніс серйозні втрати, але і нам, я думаю, ви розумієте, це просування дається непросто. І тому, звичайно, що наступ буде тривати, він продовжується, але нам потрібно підсилення, підживлення саме в першу чергу зброєю, атакамсами, артилерією, технікою для розмінування і таке інше. Тобто це залишається пріоритетом, і тоді, звичайно, може підживлюватися, пришвидшуватися контрнаступ. Тому що на сьогоднішній день, за тенденціями, якими складаються, ми розуміємо, що кожен населений пункт на цьому шляху – це укріпрайон російських військ, який доводиться проходити не те, що по кілька днів, а не один тиждень серйозними боями. І розраховувати на стрімкий темп зараз, на те, що ситуація пришвидшиться, можна тільки в разі отримання необхідної зброї. Друге. Напрямок Мелітопольський. Ну, на сьогоднішній день він виглядає, як на мене, менш перспективним, ніж напрямок Бердянський, так званий. Не тому, що наші сили не стараються, вони стараються надзвичайно потужно, честь і хвала їм за це. Але ми бачимо, що, в принципі, здобутків зараз більше якраз на Бердянському напрямку і є тенденції до просування. А на Мелітопольському напрямку в районі Роботіного ворог продовжує чинити спротив, наші війська відкинули позиції ворога, закріплюються на позиціях, і знову ж таки питання залишається актуальним – це підтримка зброєю. Артилерія все ще важлива. На сьогодні зрозуміло, що напрямок півдня є пріоритетним в українському контрнаступі, тому східний напрямок, Бахмут і інші тримаються за рахунок сил, які є там, і проводять контрнаступальні дії, фактично в межах тих сил і засобів, які в них є в наявності, мабуть, не дуже то розраховуючи і покладаючись на резерви, які можуть підійти, і це об'єктивно, тому що всюди наступати, по всім фронтам, ви розумієте прекрасно, це не Друга світова війна, і ми не маємо можливості створювати такі фронти, і ми не можемо дозволити гинути людям в такій кількості, як це дозволяло собі командування Червоної армії тоді. Тому на сьогодні Під Бахмутом є просування наших військ, витискається ворог, знищуються його сили і засоби, і поступово рух є. Важко, звичайно, так само зброя потрібна, але просування фіксується. Куп'янсько-Лиманський напрямок без змін, українські війська знаходяться в обороні, ворог намагається проривати цю лінію оборони. Мета зрозуміла, я вже говорив, не буду повторюватися, спробувати нависнути флангом над нашим угрупованням в районі Білогорівки і Бахмуту. А що хотів би ще виділити, це те, що українські сили в наступі наносять серйозні втрати ворогу в плані техніки і живої сили. Тобто помітно, що вони втрачають і танки, і бронемашини, і засоби ППО, і артилерію, і МТЛБ. І, звичайно, що ми намагаємося, українські сили, використовувати артилерію активно, наскільки є можливості в межах тих сил і засобів, якими володіємо. Ну, це важко, тому що ми бачимо, що проблеми залишаються тими ж самими, що треба розміновувати і проходити великі ділянки території, що ворог ще не втратив свій потенціал до оборони остаточно силами і засобами, які в нього є, в тому числі й артилерії, але наші війська працюють над цим. Інформація, яка з'явилась в британських медіа про те, що готуються українські спецпризначенці у кількості 2000 для майбутньої операції по деокупації Криму і до Різдва, фактично, тобто цього року, це дуже хороший сигнал. І, звичайно, це підтверджує те, про що я говорив, що Південь – це основний пріоритетний напрямок контрнаступу українського, і фіналом цієї контрнаступальної операції має стати деокупація, звільнення Криму і знову, щоб наш жовто-блакитний стяг замайорів там. Але ми прекрасно розуміємо, що це висока планка, і досягти цього до Різдва можливо, але не потрібно ставити якісь дедлайни і часові межі, тому що все може показати тільки реальна ситуація на полі бою. Як тільки наші війська прорвуть лінію оборони ворога, що складно, але наші сили стараються і працюють на це, тоді з'явиться можливість підходити безпосередньо до Криму, і тоді, знову ж таки, виросте актуальність застосування сил спецпризначенців і інших з метою деокупації Криму. Наразі на цьому етапі ми можемо говорити виключно про зменшення логістичного потенціалу окупованого півострова, створення для ворога проблем там, знищення його артилерійських складів, знищення його іншої військової інфраструктури, для того, аби у нього виникало все більше проблем. Із того, як це робиться, ми побачили по нанесенню удару по Чонгарському мосту, знову ж таки, виникли в окупантів проблеми логістичного характеру, так само продовжується робота по складах. Це ще не вплинуло критично на логістику ворога. Вона працює, так, у них виникли певні труднощі і проблеми, але загалом, скажімо, ще її не поклало. Тобто, очевидно, що наші війська продовжують працювати і продовжують працювати в цьому ж напрямку. Опції, які залишаються, це ракети Storm Shadow, мабуть, найдієвіше те, чим наносяться удари. І друга опція – це безпілотники так само, тому що окупанти дуже часто нарікають про те, що працює ППО, летять українські дрони. Та й добре, що летять. Але роботи ще багато, насправді, логістика, вона функціонує. Тобто це треба так само розуміти, що вона ще не покладена на лопатки так, як ми цього прагнемо. Наступний момент – це те, що CNN показали надводні дрони українські. Ви пам'ятаєте, я постійно говорив і вболіваю за розвиток цієї технології, особливо для нас. Вражаюча річ, 300 кілограм навантаження, 800 кілометрів швидкість, маневровість, непомітність для ворога, зменшення можливостей для ураження цих дронів. Це, звичайно, вражає, і я бажаю тільки подальших успіхів в розвитку цього проєкту, і щоб їх якомога більше ставало на озброєння Сил оборони України і знищували ворога на морі. Скільки їх на сьогодні є на озброєнні, інформації немає, але маю надію, що на це звертатимуть увагу, тому що ми вже бачимо в роботі ці дрони, і це дуже важливий елемент, і добре, що показали. Разом з тим, ми не маємо забувати, що ворог так само експериментує, працює над удосконаленням тактики застосування своїх БПЛА, а також може працювати і над надводними дронами. Поки що з того, що відомо, нічого вражаючого не продемонстрували, а наші вороги показали якийсь макет з дерева цього дрону. Ну, ясна річ, чому з дерева надводний дрон, вони, щоб менш помітний, щоб не так його можна було б побачити на радарі і тому подібне. Ну, але поки що це не настільки загрозливо, але ж треба розуміти, що вони так само можуть над цим працювати. Лише хочеться їм побажати, щоб вони зазнавали невдач на цьому шляху. Наступне, про що варто поговорити, це те, що президент України Володимир Зеленський сказав про те, що війна переходить на територію Росії. Це важлива заява. Бачите, наша політика інформаційна, зокрема, вона трансформується, змінюється останнім часом. Уже менше інформації про те, що це не Україна могла бути десь там з ударами по території Росії.
Більш така рішуча, агресивна, дуже, так скажімо, мені здається, став ще й драйвером цієї позиції і головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Але при цьому треба кожну ситуацію розглядати окремо. Тому що от те, що сталося в Таганрозі, я думаю, що це якраз робота російських засобів ППО, яка от так от відпрацювала. Ймовірно, там були українські безпілотники, які летіли і планували нанести удар, можливо, по військовим об'єктам, там є аеродром, інші важливі, звідки запускаються розвідувальні дрони і не тільки. Тобто, вочевидь, стояла мета пошкодити, але почала працювати російська ППО і працювала так, як вона працювала. Тому що, зокрема, прилетіли там і ракети. Про те, що Україна модернізує С-200 і використовує старі ракети, які 10 років тому були списані і зняті з озброєння, ну, я доволі скептично до цього ставлюсь. Натомість, ви знаєте, що я активно підтримую ракетну програму, щоб у нас нарешті з'явився наш комплекс «Сапсан» і система ППО «Кільчень». Я дякую тим, хто дописувачам, хто мені нагадує про наші розробки, зокрема, хто коментує, дійсно фахівці, і дякую за підтримку. Як і вам всі мої дорогі підписники, які залишаєте коментарі, побажання і підтримки. Щиро дякую, це важливо для мене. Так от, по цьому треба працювати безумовно, тому що від цього залежать можливості і простори поширення нашої війни на території ворога. Поки що ми маємо обмежені можливості, це варто визнати з того, що відбувається. Тобто ми не вийшли на паритетні можливості ще далеко з тим, що має ворог, і як він наносить удари, до того, що могли би зробити ми. Тобто чітка умова має стояти, що якщо вони вже хочуть так проти нас грати ось тими ж самими тенденціями, які вони були рік тому, поширювали, що удари по інфраструктурі і так далі, і так далі. Отже, і нам треба готувати, щоб ми могли давати відсіч дуже потужно. Знаєте, тоді буде розуміння, що якщо вони посидять без світла, без опалення, інших засобів для існування, то може врешті почнуть щось робити і зрозуміють про пагубність цієї агресивної війни, і зрозуміють, що попри всі намагання геноциду українського народу, український народ продовжує чинити спротив і давати їм дуже потужно відсіч. Тому це дуже хороша ідея, задум, але для цього ще треба багато працювати. Слова – це добре, але коли вони підкріплені справами і ворог це бачить, я думаю, що ще краще. Вагнерівці в Білорусі, ситуація наступна, це те, що я і казав, уже починаються провокації, вже там з'являється відео, як мігранти нелегальні, які з Білорусі перетинають кордон в Польщу, Вже проходять, обрізають пилкою по металу ось ці паркани і рухаються на території Білорусі. Я майже впевнений, що серед них можуть бути і вагнерівці, мета яких там фактично стати сплячими агентами або готувати якісь диверсії. Так само готувати підґрунтя для можливих рейдів диверсійних груп терористів Вагнера під чорним прапором. Тобто вони будуть фактично як терористична організація діяти, зрозуміло, в інтересах кого вони діють, що це Кремль в першу чергу, що це Росія. Мета, яка ставить Путін, вона традиційна, я про це говорив і повторюсь. Перевіряти єдність НАТО і фактично вийти на якийсь перемовний шлях зі Сполученими Штатами і з Альянсом з метою того, щоб враховувалися якісь російські інтереси під, скажімо, ризиком того, що НАТО може не продемонструвати єдність, Польща буде діяти самостійно в цій ситуації, це буде колихати, ну, скажімо так, розуміння, взаєморозуміння союзників і партнерів. Це той план і це та ідея, яку переслідує Путін в даному випадку. Наскільки вдало це буде, я думаю, невдало. Головне, щоб поляків ніхто не обмежував в їхніх можливостях і діях, і вони будуть потужно діяти і рішуче проти вагнерівців, проти будь-яких інших терористів, яких засилає Росія, регулярних, нерегулярних своїх військових формувань. Я думаю, що Криму 2014 року з так званими зеленими чоловічками і потім початку війни на Сході, російської агресії проти України, всім уже варто було б зрозуміти, проаналізувати не один текст написаний, рівень гібридних і негібридних відкритих загроз з боку Росії, як варто цьому протидіяти. Наступне. Саміт в Саудівській Аравії щодо підтримки мирних ініціатив України, мирного плану президента. Ідея хороша. Що важливо, що ми бачимо на сьогоднішній день, що Захід не є Захід не є настільки сильним без все ж таки глобального півдня. Тобто на сьогоднішній день іде боротьба за глобальний південь. Ми так само воюємо з Росією за підтримку глобального півдня, Південно-Східної Азії, інших країн. І головне, щоб на цей саміт приїхали Індонезія, Південно-Африканська Республіка, Чилі, багато інших країн, які якраз із Африки, з Південно-Східної Азії, для того, щоб як мінімум вони були нейтральні і не підтримували Росію, не допомагали обходити санкції в інший спосіб, як максимум схилити їх на наш бік. Так, ми все прекрасно розуміємо, так, ми з вами все бачимо, хто агресор Росія, хто жертва України. І кому треба допомагати, так говорить міжнародне право, що допомогти і підтримати треба жертві агресії. Але, на жаль, у світі великої політики, геополітики не все так, як визначає міжнародне право Не все так остаточно і однозначно. Тому їх залучити треба на свій бік, і я цей саміт називаю якраз як боротьба за глобальний південь. Путін дещо провалився, не ті очікування і не те все, що було на саміті Росія-Африка. Так, він зібрав, так вони зробили пропагандистські акції, так все, начебто Росія великий гравець там і так далі, але все ж досягти, скажімо, того, щоб переконати більшість країн на свою користь не вдається. Тому ця боротьба триває. А що будуть обговорювати? Будуть обговорювати українські плани, українське бачення, а далі, я думаю, ми деталі побачимо, відчуємо. Ну, треба ще сказати про роль Саудівської Аравії, яка все більше прагне в світі так само виходити і відігравати важливу роль. А що сказати про угоду, про яку почали перемовини двосторонньо зі Сполученими Штатами щодо гарантій безпеки? Важливо, ви знаєте, я послідовно наголошував на тому, що до вступу НАТО нам потрібні гарантії, але ключове, щоб це був двосторонній договір, який закріплений, ратифікований Верховною Радою, відповідно Конгресом США, для того, щоб це не залежало від політичних змін, від виборчих циклів і від бажання того чи іншого політика, тобто, щоб це зафіксувати в зобов'язання. Друге, це об'єми і пакети воєнної допомоги, які мають бути максимальні для України. Третє, це оборонно-промисловий комплекс. Наскільки цікаво Заходу інвестувати в українські проекти ОПК? Питання. Питання, насправді, воно залишається, в які комплекси і з якою метою, чи це інвестиція в вимивання мізків, чи це інвестиція, тобто в те, щоб взяти якісь від нас хороші ідеї і потім під егідою реалізувати і нам продати, чи це щось більше, побачимо безпосередньо вже в документах, які будуть презентовані, і тоді будемо з вами говорити про це більше. Всім бажаю безпечного, вдалого тижня і залишайтеся на каналі, тому що будуть наступні відео, сподіваюсь, для вас цікаві. Слава Україні!